Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжимо торгувати на такому брокері, як Pocket Option. У нас сьогодні нова стратегія та погнали! Значить, новий сайт TradingView, з якого ми будемо брати самий сигнал, тому що е, якщо ми будемо торгувати просто на око, як роблять більшість людей на ринку, які не аналізують це все правильно, так, ми можемо заробити якісь там десять-п'ятнадцять доларів, але це ніколи не будуть такі гроші, які ми б хотіли б всі дружно заробляти. От так як в мене зараз на балансі сорок дев'ять тисяч, це реальний баланс. Я перед вами зробив тут невеличку угоду всього там на десять доларів. Так що починаємо. Значить, заходимо ми на TradingView, вибираємо тут нашу валютну пару, на якій ми будемо. Сьогодні це японська єна до долара США. Я вже тут без вас трошки зробив сигнал нам на одну хвилину активно продавати. Значить, що ми і будемо робити? Значить, заходимо сюди, робимо якісь плюс-мінус ставку, активно продавати. Все. Діло пішло. Значить, я дуже хочу, щоб ви попробували таку ж саму схему, як і я. Зайшли або в мій телеграм-канал, де я розказую дуже багато різних цікавих речей про торгування на Pocket Option, взагалі про своє життя, як я починав торгувати. Я починав торгувати з дуже малих сум, коли ще працював на дуже важкій фізичній роботі, де мені кожна копійка була дорога, а зараз я можу просто встати зранку і почати торгувати. Тому всім дуже рекомендую попробувати та затестити оцю от роботу. Так, ми вже бачимо, що ще лишилось десять секунд. Дивимося, дивимося, що нам тут все це покаже. Ось цей такий сайтик. Дуже простий, дуже зручний, все дуже просто. І що ми бачимо? Наша ставка зійшла. Тобто це все справді працює, це ніякий не обман. От Real, справжній баланс, мій аккаунт. Також на Pocket Option я вже, як повторююсь, є дуже зручне поповнення рахунку та вивід коштів з балансу. Не треба чекати ні день, ні два. Все проходить дуже миттєво, тому всім рекомендую.